Прости, Господь, за те, що не такі, ще не навчилися по-справжньому прощати у мить, коли образи гіркота відводила убік від благодаті. Прости за те, що падаєм не раз під тягарем хреста в земній недолі. І не завжди ми дякуєм за час, що на землі живем по Твоїй волі. Прости, що ми не дякуєм тоді, коли приходять у життя тривоги, як доля сльози і журбу несе, що стеляться туманом на дороги. Прости, Господь, що світлом не були, коли ворожі сили наступали, духовну Твою зброю не вдягли і руки у безсиллі опускали. Прости за те, що мало молитов принесли до престолу благодаті і забували дякувати за кров і Твої руки, що були розп'яті. Прости, коли не чули голос Твій, без Тебе йшли, відкинувшися віри. На розум покладали сили свій, і підступали сумнів і недовіра. Господь Ісус, за все Ти нас прости, зніми тягар, що гнітить наші душі, бо ж хто простити може, як не Ти, і хто краплини сліз гірких осушить. Багато наробили помилок, як різні зустрічались перешкоди, лиш кров Твоя то чисте джерело, для себе в нім очищення знаходим. Минає все, біжить і плине час, а ми у новий рік уже вступаєм. І перед нами нова боротьба, для перемоги сил дай, Господи, благаєм. Своїм лицем до нас Ти доторкнись, коли затихнуть всі земні турботи, теплом своїм до нас Ти доторкнись, щоби відчули Духа Твого поклик. Ти сам нас поведи у новий рік, щоб ми могли почать нову сторінку, могли Тобі принести добрий плід і вчилися від Тебе поведінки. Слава Господу!